У-ху-ху! шістнадцята година тридцять хвилин. І Лавіка, давай доповідай, що зараз будемо дивитися, розповідати, танцювати і слухати.
Мы поделимся секретом о том, с помощью каких креативных идей ведется борьба в эко-брейншторме.
Будемо спілкуватися із Юрієм Пероганичем, який буде розповідати усі секрети Вікіпедії.
Юрій Пероганич, громадський діяч у сфері ай ті, співзасновник Вікімедіа Україна, написав для Вікіпедії понад дві тисячі статей.
І звертаємося до нашого гостя Юрій. Скажіть, будь ласка, нещодавно сталася така подія, як, ну, взагалі в глобально новинному просторі нашої, нашої України. На Вікіпедії Київська Русь тепер підписана як Древнерусское государство. <laughs> Як ви дивитеся на це, як Вікіпедія?
Дійсно, не так давно в російській Вікіпедії стаття «Київська Русь» була перейменована на статтю «Древнерусское государство». Ну, по-перше, будь-який користувач, який вже є зареєстрований, він може перейменувати будь-яку статтю.
Ой-о.
Мгм.
Так.
А кто же следит за истиной?
А всі інші мільйони глядачів, які переглядають Вікіпедію.
А, ага.
Ага.
Питання вирішується не більшістю, а питання вирішується аргументами, які для цього приводяться.
М.
От, і цьому перейменуванню передувала дуже велика дискусія. Вона займає, можливо, томи, якщо її всі, всю роздрукувати. От. Ну і, власне, має скластися консенсус редакторів.
Мгм.
І в російськомовній Вікіпедії, яку читають люди, які володіють більше російською мовою, які туди пишуть, от вони дійшли до висновку, що все-таки правильна назва буде «Древнерусское государство».
А це є е, якраз е, перекручування історії, тому що якщо брати повість е, временных лет,
Термін.
Временных лет.
то там все ж таки Київська Русь.
Для цього мають підключитися, можливо, науковці, привести додаткові аргументи і, і продовжити цю дискусію. Але е, науковці не дуже охоче йдуть в Вікіпедію, тому що їм приходиться доказувати очевидні речі школярам. І всі мають однакові права, розумієте, і академік, і школяр.
А ви ж повинні, мабуть, якраз битися за цю правду, тому що ви є організацією, яка слідкує за цими е, справами. Це так чи ні?
Зовсім не так. Вікімедіа Україна і фонд Вікімедіа в цілому в світі не мають впливу на вміст, на контент.
Ага, ось так.
Абсолютно жодного. Тобто контентом займається спільнота редакторів.
Тобто краще якраз залучати людей до Вікіпедії, щоб вони редагували. Таким чином, чим більше буде розумних людей на цьому ресурсі, тим більше буде правди, так?
Абсолютно так. Там є програмні і організаційні механізми, які приводять до того, що з часом абсолютно всі статті покращуються.
Юрий, вот недавно совсем украинская Wikipedia пополнилась э, раритетными записями нашей величайшей поэтессы, гениальной женщины Леси Украинки. Скажите, откуда музыкальный у вас вот этот шедевр, откуда он появился и что у вас еще есть из подобного, чтобы нас порадовать?
Ну, власне, це з'явилося у світовій Вікіпедії, тому що ці е, фоновалики із збірки приватної, вони поміщені в так зване вікісховище. Там є звукові файли, як, як ви щойно сказали, Здебільшого з фотографії, і останнім часом почали з'являтися відеофайли. Отримали ми дозвіли від нащадків про те, що вони дозволяють вільне використання, тому що все, що є у Вікіпедії, воно вільне для використання, причому з будь-якою метою.
Мгм.
Тобто ви з Вікіпедії можете брати, там, скажімо, статті про міста і робити, чи про якісь пам'ятки, і робити з них путівники, і продавати ці книжки, і при тому нічого е, нікому не платити. Достатньо лише вказати, що це взято з Вікіпедії, з таких-то статей.
А кого ще ви нам представите? Мгм.
Скажімо, зараз ми проводимо конкурс, фотоконкурс «Вікі любить землю», де будь-хто, бажаючий, може сфотографувати е, ті пам'ятки, які входять до реєстру національних природних пам'яток.
Я бачу, це щорічний конкурс.
В цьому році це вже щорічний. В минулому році він проводився вперше в Україні, ми були ініціаторами цього конкурсу. В цьому році цей конкурс уже міжнародний. За нами пішло вже більше десяти країн, і він проводиться у світі. Е, також щовересня проводиться інший конкурс «Вікі любить пам'ятки». Теж фотоконкурс. І в минулому році в Україні під час цього конкурсу було завантажено тридцять три тисячі фотографій пам'яток.
А є якісь призи у цьому конкурсі?
Це цілком матеріальні призи, це фототехніка, це такі реальні конкретні призи. І, будь ласка, ми залучаємо спонсорів, приходьте до нас, приносьте свої призи, запрошуйте нас на телебачення, приходьте на церемонію нагородження.
Вікіпедія достатньо часто збирала гроші на свій ресурс, це благодійність і таке інше. Але зараз, якщо зайти на Вікіпедію, ми побачимо, що вже немає подібної реклами, подібних закликів. Звідкіля Вікіпедія зараз збирає фінанси для своєї роботи?
Яким чином це відбувається? У фонді Вікімедіа в Сполучених Штатах, в Каліфорнії рахують, скільки грошей треба на утримання серверів, на підтримку таких організацій, які є в різних країнах, на рік. От на минулий рік порахували приблизно тридцять два мільйони доларів, необхідно на рік. Вивісили банер: будь ласка, допоможіть нам, якщо ви хочете, щоб ця енциклопедія була далі продовжила бути в доступі вільному, допоможіть нам. От, і вибрала модель таких от невеликих пожертв від великої кількості людей. І оці тридцять два мільйони були зібрані за два тижні. З усього світу.
А,
Майте на увазі, що ви ці гроші жертвуєте дяді Сему, в Америку вони йдуть, а потім звідти організації, як Вікімедіа Україна, просять грант, дайте, будь ласка, нам.
А, ага.
Тобто, але Вікімедіа Україна має і власний рахунок, тому хто, хто хоче, хто має можливість підтримати, так.
Угу. Тобто можна звертатися просто до вас. Ну, а що ви можете якраз побажати, або ж як ви можете звернутися, звернутися до молоді, що потрібно робити взагалі от в Україні для того, щоб розвивати Вікіпедію саме, ну, там, не знаю, з школьного віку?
Ну, по-перше, для чого це все треба? Знання, котрі вкладені в дитину, вони визначають майбутнє цієї дитини. Так? Так є.
Так?
Так само знання, котрі має народ, вони також визначають майбутнє цього народу. Тому кожен народ повинен сам створювати для себе знання, писати свою історію. От, і Wikipedia дуже такий зручний інструмент для спільної роботи, коли багато людей з різних місць можуть одночасно працювати над ті, так, така е, свого роду толока.
да.
Так?
Mm.
От, і що побажати? Редагуйте Вікіпедію, це дуже просто. І цим ви зробите внесок в культуру нашу, зробите внесок, власне, в майбутнє свого народу і залишите свій слід в історії, як ви на початку сказали.
Саме з цією метою ми будемо переходити до наступної студії, будемо редагувати, будемо розповідати та вносити свої корективи І а, щодо наступних коректив, то сімнадцята година тридцять хвилин. Там про гриби гиги. <laughs>
<laughs> Также еще и мы обратимся а, за помощью к каких вообще креативных идей люди а, одерживают победу в эко-брейншторме. Мы об этом во всем расскажем.
А ми подякуємо Юрію Пероганичу і е, вам величезна шана і повага. І рухаємося далі.